Епопея спорудження мобільного заводу з вироблення асфальтно-бетонної суміші на Сокирянщині завершена з великою користю для громади району. Мабуть, уже тепер задумуються борці за справедливість, які підбурювали мешканців Новодністровська до протестів проти зведення сучасного підприємства. Тож на їх вимоги обладнання потужного заводу було перевезене до села Василівка Сокирянського району. Хоча дивує той факт, що новодністровці мали безперечні докази екологічно чистого виробництва, адже будівельники, представляючи документацію об'єкта, до початку роботи повідомили про виробничі процеси та технології. Звідки ж така лженаукова сформована думка про шкідливість виробництва у жителів міста? Як завжди, більше емоцій та суджень безпідставних. Тож журналісти радіо Сокиряни у числі перших стали свідками роботи важливого заводу. Під час візиту на виробництво ми переглянули всі процеси виготовлення твердого дорожнього покриття, слідкували за роботою очисного комплексу. Як зазначено в технічній документації, завод оснащено фільтруючим комплексом виробництва німецької фірми Nomex, яка складається з дванадцяти секцій та двохсот сорока фільтруючих елементів. Після обробки концентрація пилу у газі, що надходить у повітря, становить менше двадцяти міліграмів на метр кубічний. А під час візуального спостереження за роботою мобільного виробництва ніяких викидів взагалі не було встановлено. Відтак, завод, що виготовлятиме суміш для бетонування верхньої площадки Дністровської акумулюючої гідроелектростанції, а також забезпечуватиме потреби із будівництва та ремонту дорожнього покриття прилеглих територій, виробив перший асфальт, який доставлено до облаштування бігових та пішохідних доріжок Білоусівського стадіону. А додаткові надходження незабаром розпочнуть поповнювати Волошківську сільську і Сокирянську районну скарбниці.